Просто мені от складається враження, бач, Андрій, наскільки нам це, ну, болить, да, оця тема, вона болить суспільству. Емоційність, професійна придатність і так далі. Навіть те, що у нас там є інші проблеми, десь відходить на задній план. А чому? Тому що, як на мене, це є базою. Якось так склалося, мабуть, хибне враження в суспільстві в нашому, що ми очікували якогось чуда після того, як президент Зеленський прийде до влади, ну, як Зеленський прийде до влади і слуги народу своєю монобільшістю ухвалять за 2 дні всі необхідні закони, які повністю змінять там суспільство, змінять правила гри, і ми отримаємо суперефективну боротьбу з корупцією і так далі, і тому подібне. Цього всього не сталося. Тобто у нас були, як на мене, завищені очікування до фактично тих людей, які ніколи не були ні в політиці і не були дотичними до державного управління. Але є ще один момент дуже цікавий, як на мене, ми чомусь, ну, може ви мене поправите, асоціювали багато в чому Зеленського не з проросійськими політичними силами, а коли побачили, що дуже багато представників і Петра Порошенка команди, і ті, хто співпрацював з ОПЗЖ, опинилися в команді Зеленського. Ну, от яскравий приклад, тому ж Дмитрук, ми з Андрієм обговорювали буквально минулої програми цю всю історію, чому він тік, хто він є, чий він прихильник, то виявилося, що це, ну, команда Зеленського – це солянка. От реально солянка, де набирали по знайомству і так далі. І зараз ці люди займаються управлінням країною, чисто намагаючись показати себе ефективними менеджерами. Але в будь-якому випадку, як на мене, ідеологічна складова має бути присутня в будь-якій державі, бо навіть от якщо взяти до уваги ну, класичну, як на мене, демократію, там успішну, зараз, звичайно, це сумнівно, Америку та або Великобританію, ну там приходить партія до влади, вона приходить з якими засадами, вона чітко намагається їх дотримуватися. У нас із цим велика проблема. Тому я <laughs> вважаю, що зараз те, що президент емоційно виказав, це одна проблема, але друга в тому, що, ну, він не хоче бачити і не буде бачити, що все це, всі оці речі, які відбуваються, вони в першу чергу є наслідком того, що проводиться, точніше, відсутня ефективна кадрова політика. Бо я пригадую, знаєте, оцю історію з меритократією, про яку ми говорили ще там на початку каденції Порошенка, і навіть був ухвалений закон, ми рівнялися дуже часто на Сінгапур, Лі Куан Ю, це був взагалі якимсь там ідолом в Україні, на якому ми там ледь чи не молилися. Але коли ми практично підійшли до того, щоб ну, от «Слуга народу» чомусь і в мене там, і багато в кого, можливо, ще асоціювався з таким новим шансом, ліфт запрацює, будуть до влади приходити професіонали, працювати професіонали. Ну, тепер ми бачимо, як працюють професіонали, і наслідки відповідні є. Хоча, звісно, складно там заперечувати було б, наприклад, як зараз Андрій сказав, що ми маємо здобутки, наприклад, у ВПК. Да, ми їх маємо, але вони тьмяніють на фоні цих скандалів, які виникають саме із Тим, що от дійсно у владі у Зеленського не буде абсолютно ефективно.
А знаєш чому?
Я от лише на підтвердження додам, дивися, історія з Мустафою Найємом, з Лещенком, це вся команда, яка була в Порошенка, вона перебігла до Зеленського. Так само і Гончарук, перший прем'єр-міністр, який був у команді Зеленського, це також із команди Порошенка. І з команди Віктора Януковича там люди є. Ну, тобто все позбирали в округи.
Я, колега, дозвольте.
Так, всі, слухай, Арахамія.
Так, звичайно, да.
Так, це ж також бізнесмен з цього. Дивіться, я тобі поясню, чому так відбувається, чому, наприклад, у нас є здобутки, але вони дуже сильно тьмяніють на фоні цих корупційних скандалів і взагалі неправильного управління. Тому що дуже просто, всі зразу починають думати, ага, так ті ракети, вони всі будувалися за кошти, надкошти, які би мали піти на утворення там в 2, то й в 3 рази більше якихось корисних об'єктів для ВПК, а вони просто були вкрадені, наприклад, а з них було зроблено, наприклад, один. Тобто ти зразу подумаєш, о Боже, скільки вони вкрали на тих ракетах? Тобто вони могли зробити набагато більше. Тобто, і дуже все просто, якби не було цих корупційних скандалів, а з іншої сторони, ну вони ж скажуть, ну стоп, а якби ми не показували те, що ми там когось ув'язнюємо, то ви б і не побачили, що ми боремось з корупцією. Тож ми ж так боремось з корупцією, розумієш? Тобто це така дуже специфічна справа.
Ні, це з наслідками корупції не борються, показують наслідки корупції. Це зовсім різні речі.
Ну,
Це підміна.
вони ж то пояснюють, що вони вже побороли корупцію на горі. Її вже немає, її вже не існує, розумієш? Вони ж давно, давно вже давно її побороли, ще роки 4 назад.
Сьогодні трішки в засобах масової інформації понеслася зрада. Ну, заголовки, мовляв, ну, дуже промовисті були з цього приводу, що, мовляв, Камала Харріс про Україну мовчить, нічого не говорить. Я уважно перечитав розшифровку цього інтерв'ю. Воно таке немаленьке, на 11 сторінок. Загалом інтерв'ю було присвячено внутрішньоамериканському питанню. І що стосується зовнішньої політики, питання було лише одне від журналістки і стосувалося конфлікту Ізраїлю проти Хамасу, війни Ізраїлю проти Хамасу, коли не завершиться, звісно, Камала Гарріс могла б відповісти в цьому контексті і про Україну, і про Східну Азію, і про Росію, і про Китай, але вона жодним словом не обмовилася. Я особисто, коли сьогодні записав відео для каналу, говорю, що дійсно це, ну, я переконаний, це треба було зробити. Їй варто було б все-таки хоча б там пару речень про це сказати. Тим паче час був у неї на відповіді на це все. Але вбачаю за цим неготовність її провадити дуже агресивну і жорстку зовнішню політику. Хоча, наприклад, вона в своєму виступі під час її номінації на офіційної на посаду кандидата, вона згадувала і Китай, і Росію, і Україну. Ну, там був виступ, звичайно, великий, набагато більший. І Вбачаю за цим, що нам буде непросто вибудувати саме відносини з Білим домом Камали Харріс, якщо вона переможе. Так само непросто нам буде вибудовувати відносини в питанні підтримки в інтересах України із Дональдом Трампом. Як тут ви бачите взагалі цю всю історію? Особливо я нагадував і ще раз нагадаю, що ми маємо не дуже гарні відносини з Камалою Харріс, в тому числі, що у нас невдале було фото сімейне у Швейцарії за підсумками установчого саміту миру, коли тоді Камала Харріс стояла позаду тієї людини, прізвище якої не варто називати, як казав Андрій. І вона тоді покинула цей саміт, залишила саміт, полетіла додому трішки раніше, ніж всі інші. Що нам робити в цій ситуації? Тому що все ж таки дійсно треба розуміти, що зараз для Камали Харріс у зовнішній політиці найголовніше питання – це Ізраїль. Все решта десь там, позаду.
Чому Ізраїль? Тому що там лобі набагато більш потужніше, ніж наше. І зв'язки набагато більш потужніші, ніж наші, знову ж таки.
Так.
І не таке болюче питання, насправді. Тому що там, насправді, палестинська діаспора дуже сильно потужна, взагалі арабська діаспора, там мусульманська, я б сказав, навіть цілком, дуже потужно тиснеть саме на Камалу Харріс. І я вже розказував історію про те, як до неї там приходили на прес-конференцію з плакатами і її загнобити через те, що вона не має, має неправильну позицію або не має позиції щодо їхнього питання. От вона, правда, зразу зупинила прес-конференцію і це дуже швидко відбрила їх. От, емоційно і швидко, сказала, скажучи, а ви що, хочете, щоб це робив Трамп, щось в такому змісті і так далі. Значить ви плануєте голосувати за Трампа. От. Ну, і вони зразу там почалась там вакханалія з точки зору підтримки Камали Харріса, і, відповідно, вона це питання вирішила. Але не потрібно забувати те, що українське питання, воно, як мінімум, саме собою має, воно не вирішиться. Українське питання набагато складніше, набагато складніше. І обіцяти тут їм немає що. Що сказати, що ми завтра виграємо, чи ми завтра відіб'ємо всю територію України, ну це ж може і не відбутися. А говорити про те, скільки ми коштів туди вкладаємо, і також боляче, тому що американці всі дуже боляче відносяться до своїх фінансів. А результатів вони скажуть, а які результати? Ну окей, ми зараз там виділимо 200, 300, 400 мільярдів доларів своїх окремих коштів. А який результат? Що ви хочете досягти? Збереження демократії в світі? Та нам це не сильно цікаво. Ну це прикольно, для когось, на когось це подіє, але по факту результату немає. Ну, якщо буде далі війна продовжувати ще 10 років, так її будуть це згадувати ще наступні 10 років, а то й довше. Тобто, що ви прогадали так свій рейтинг. Тому вони стараються дуже-дуже ну, політкоректно відноситися до питання України. На жаль, тому що мені б хотілося, щоб питання України стояло більш жорсткіше, навіть якщо в майбутньому гіпотетично щось може не скластися, то я хотів би, щоб наші партнери були на 100% на нашій стороні і принаймні ментально і медійно. Це набагато більше би допомогло навіть тим, щоб весь світ бачить, що США на нашій стороні, що вони нас підтримують, і вони саме більше це те, що вони в нас вірять. Бо якщо вони нічого не говорять, це означає, що вони в нас не вірять. А якщо вони в нас не вірять, відповідно, зневіра приходить і до партнерів. А якщо партнери в нас не вірять, це означає, що у нас менше коштів, менше ракет, менше всього і так далі, тому подібне. Тобто це величезна проблема. Американці, вони дуже просто відносяться до своїх речей. Так, вони можуть чогось не договорити, але вони не відслідковують, як це, ну, результати своїх дій в майбутньому. Ми звикли вважати, що американці – це якісь такі напівбоги, які прораховують там на 100 років вперед. Та ні, це неправда. І далеко ні. І вони помиляються, і дуже часто помиляються. І в короткостроковій перспективі, і в довгостроковій перспективі. Ми вже не раз в цьому переконувалися. Не раз, і не два, і не три, і не 10. І десятки мільярдів, сотні мільярдів, навіть трильйонів втрати в країнах там Середньої Азії показують про те, що вони також неправильно вміють використовувати кошти і ставити ставки не на тих персонажів. Тому нам потрібно діяти самим, як мінімум, потужно медійно. Так, є, наприклад, той самий Трамп, який, ну, частково, але він все одно згадує Україну в тих чи інших реляціях своїх, що, ну, ми маємо, наприклад, допомагати Україні, ми маємо, щоб Україна там перемогла, якби війни, щоб війни не було, якби я був, то війни б не було, і так далі, тому подібне. Тобто він це говорить, звичайно, з точки зору звеличення себе, але в будь-якому випадку, ну, Україна в нього стоїть на більш потужнішому рівні. Так, я розумію, що це популізм. Я розумію, що він хоче виграти вибори будь-якими методами. Я розумію, хто такий Трамп. Але ще раз кажу, з моєї суб'єктивної точки зору, я вважаю, що поки що Трамп для нас набагато вигідніший кандидат, ніж Камала Харріс. Я вже це знову ж таки говорив неодноразово, тому що поки що демократична партія США для нас дуже слабка. В такі часи нам потрібні сильні, вольові, ризиковані кандидати от такого типажу, аля як Трамп, який дійсно може своєю ексцентричністю зробити для України дуже-дуже добре. Але ну, навряд чи це зможе зробити Камала Харріс, яка, ну, дуже сильно приналежна до демократичної ідеології, я маю на увазі демократичної партії ідеології, і дуже сильно підконтрольна тому самому Обамі, який, ну, де-факто контролює всю політику демократичної партії, і який, ну, з моєї точки зору, знову ж таки, є ворогом України, який нічого не зробив для України. Нічого, і все це нічого призвело до цієї всієї страшної ситуації, яку ми маємо на даний час.